Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Зоотрополіс два. Нові пригоди». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Сонце тільки-но почало сідати за горизонт Зоотрополіса, фарбуючи хмарочоси Савана Централ у помаранчеві та фіолетові тони. Але для офіцера Джуді Гопс та Ніка Вайлда робочий день був у самому розпалі, точніше, у самому розгоні. «Ніку, тримайся!» – вигукнула Джуді, різко викручуючи кермо патрульної машини. Вони переслідували викрадений фургон служби кейтерингу, який мчав вулицями, ігноруючи всі правила дорожнього руху. Фургон, розмальований зображеннями пончиків та еклерів, був напрочуд прутким. «Морквинко, якщо ми виживемо, я вимагаю подвійну порцію лохини», – прокричав Нік, хапаючись за ручки над дверима, коли їхнє авто підстрибнуло на лежачому поліцейському. «І, можливо, новий хвіст, бо цей вже посивів». Підозрюваний за кермом фургона, кремезний борсук, явно не збирався здаватися. Він різко звернув у провулок, збиваючи сміттєві баки. «Він прямує до площі, там же повно цивільних!» Джуді стиснула зуби. Її маленькі лапки впевнено тримали кермо. Вона бачила лише мету – зупинити загрозу. «Тоді, мабуть, час для твого фірмового маневру. Зараз все полетить шкереберть!» Саркастично припустив Нік, хоча в його очах читалося зосередження. Джуді не відповіла. Вона натиснула на газ. Патрульна машина порівнялася з фургоном. За допомогою серії ризикованих, але точно розрахованих рухів Джуді вдалося підрізати викрадача. Фургон занесло, він врізався у гідрант, перекинувся на бік і, ковзаючи по асфальту, зніс вуличний кіоск із фруктами, перш ніж остаточно зупинитися у фонтані. З фонтану забив гейзер води, а вулицю вкрило пюре з манго та папаї. Джуді першою вискочила з машини, готова до арешту. Нік вийшов повільніше, обтрушуючи з сорочки шматок кавуна. «Ех, що могло піти не так?» – риторично запитав він у повітря. «Окрім, звісно, фруктового салату на півкварталу». Як виявилось, піти не так могло багато чого.
Через годину вони стояли в кабінеті шефа Бого. Буйвіл виглядав так, наче ось-ось вибухне. Його ніздрі роздувалися, а погляд наче свердлив двох маленьких офіцерів перед його величезним столом.
Ви двоє! Поясніть мені, чому половина Савана Централ виглядає так, ніби там пройшов тропічний ураган.
Голос Бого нагадував гуркіт грому. Сер, підозрюваного затримано, бадьоро відзвітувала Джуді. Загрозу нейтралізовано.
Нейтралізовано? Гопс! Ви знаєте історичний кіоск фруктів та Френка. Збитки обчислюються п'ятизначними цифрами. Ви переймаєтеся занадто сильно, кидаєтеся в пекло, не думаючи про наслідки.
Він перевів важкий погляд на лиса.
А ви, Вальд, свідки кажуть, що під час погоні ви, <clears throat> цитую, коментували якість пончиків, що вилітали з фургона.
Шефе, я просто оцінював докази. Невинно знизав плечима Нік, поправляючи краватку. Важливо знати, чим саме харчуються злочинці. Бого потер перенісся, стримуючи мігрець.
Досить! Ви двоє ходяче стихійне лихо. Вам доведеться навчитися працювати разом, не руйнуючи місто. Я направляю вас на курси.
Курси підвищення кваліфікації? З надією запитала Джуді.
Ні, на заняття для напарників, що переживають кризу стосунків.
Джуді ледь не впала. Що? Але ж ми, ми, ми чудові напарники, правда ж, Ніку? Нік лише криво посміхнувся. Ну, принаймні нам не буде нудно, <laughs> морквинко. Кілька днів нудних занять із психологом не змінили переконання Джуді. Це була помилка. Вони з Ніком були ідеальною командою, просто у них були різні стилі. Щоб розвіятися, вони вирішили відвідати грандіозний бал на честь сторіччя заснування Зоотрополіса. Мерія сяяла вогнями, всі вищі вершки суспільства були там. Джуді у елегантній вечірній сукні, яка трохи їй заважала, намагалася насолоджуватися вечором, але її поліцейський інстинкт ніколи не спав. Проходячи повз службовий вхід, вона завмерла. «Ніку, дивись!» – прошепотіла вона, киваючи в бік зони розважання. Там стояли фургони служби кейтерингу, точнісінько такі самі, як той, що вони ганяли по місту. І що?
Нік жував канапе з лососем. Це велика вечірка, їм потрібно багато їжі. Розслабся, Гобс, ти не на чергуванні. Ні, тут щось не так. Моє вушко смикається, а це означає, що хтось замислив щось лихе. Або в тебе просто нервовий тік від тих занять для напарників, відмахнувся Нік. У цей момент до них підійшов елегантний і високий звір Поберт Лінкслі, нащадок легендарного Енебезера Лінкслі, якого вважали офіційним засновником міста Зоотрополіс. Офіцер Гобс і Вальд, яка честь! Поберт посміхався широко і привітно, його дорогий костюм сидів бездоганно. Я чув про ваші, а, про ваші подвиги. Місту потрібні такі енергійні захисники. Він був сама чарівність, розповідав історії про свого великого предка, жартував і здавався взірцевим громадянином. «Бачиш», – шепнув Нік Джуді, коли Поберт відійшов привітатися з мером. «Все нормально, чудовий хлопець, чудовий вечір, твоє передчуття хибне». Джуді хотіла погодитися, усе справді здавалося нормальним, але чому ж тоді шерсть на її потилиці стала дибки? І раптом бальна зала завмерла. Музика обірвалася. У центрі зали, наче з-під землі, з'явилася істота, яку в Зоотрополісі не бачили вже десятиліттями. Змій. Величезний пітон у темному плащі. Паніка охопила натовп, тварини кинулися хто куди. «Змії непогані!» – прошепотів пітон гучним, вібруючим голосом, який відлунював від стін. «Я це доведу!» Його звали Геррі. Швидким рухом свого могутнього тіла він обвив старого Мілтона Лінкслі, батька Поберта. В іншій частині свого тіла Геррі тримав старовинну книгу «Щоденник Лінкслі», святиню родини засновників. Цей щоденник містить неправду, неправду про минуле Зоотрополіса, проголосив Геррі. «Ей, він вкрав Мілтона і щоденник!» скрикнула Джуді. Її інстинкти не підвели. Вона кинулася діяти, перестрибуючи через перекинуті столи. Нік, незважаючи на свою вдавану байдужість, зреагував миттєво. Він схопив зі столу з закусками важку чавунну пательню, де ще хвилину тому смажилися міні-сосиски. «Гей, слизький!» – гукнув Нік. Геррі обернувся, і в цю мить – бабах! Пательня зустрілася з головою пітона з гучним дзенькотом. Геррі захитався, його хватка ослабла. Мілтон випав, а щоденник полетів у повітря. Джуді в стрибку перехопила книгу, вона приземлилася на лапи, готова захищати доказ. Але тут події набули дивного, неочікуваного оберту.
Мілтон Лінкслі, якого вони щойно врятували, підвівся. Замість подяки в його очах був холодний розрахунок.
Офіцере Хопс!
Сказав він крижаним тоном.
Віддайте мені щоденник негайно!
Але ж, сер, це доказ злочину, розгубилася Джуді. Ми маємо його оформити.
Якщо ви не віддасте його мені зараз,
Перебив її Мілтон, нахиляючись ближче.
я використаю весь свій вплив, щоби зруйнувати ваше життя. Ви більше ніколи не будете поліцейським. Вибирайте.
Джуді подивилася на щоденник у своїх лапах, потім на зарозуміле обличчя Мілтона, і потім на Ніка, який стояв поруч із пательнею на поготові. Вона зробила вибір. Ні, твердо сказала крольчиха. Вона залишила щоденник у себе. Це був правильний вчинок, навіть якщо він коштуватиме їй кар'єри. За мить до зали увірвався загін спецназу на чолі з Бого.
Вони в змові зі змією.
Закричав Мілтон, вказуючи на Джуді та Ніка.
Вони допомогли йому вкрасти щоденник.
Що? Одночасно вигукнули напарники.
Заарештуйте їх!
Скомандував Бого, хоча в його голосі звучав сумнів. Час робити ноги, морквинко! Нік схопив Джуді за лапу. Їм вдалося вислизнути через кухню. Несподівано біля службового виходу їх перехопила Фру-Фру, маленька землерийка, донька містера Біга. Швидко сюди, пискнула вона, простягаючи їм маленьку візитівку. Тато каже, що вам потрібна допомога. Знайдіть Ніблза, він розповість вам все про підпілля. Через годину вони вже були на болотному ринку, місці, куди рідко зазирала поліція і де повітря було густим від вологи та таємниць. Тут торгували всім – від контрабандних водоростей до сумнівної інформації. Там вони знайшли Ніблза, нервового, але надзвичайно розумного бобра в окулярах. «Хо-хо, ви шукаєте змія?» – перепитав Ніблз, нервово гризучи олівець. Це небезпечно, дуже небезпечно, але я знаю, де шукати зачіпки. Ходімо. Ніблз повела їх лабіринтом прилавків. Вона проходила повз величезного моржа, який, здавалося, розмовляв сам із собою. Гей, друже, гей, друже, привіт! Буба, друже, пук-пук, друже, буба, пук-пук. Ха, не звертайте уваги, прошепотів Ніблз до друзів. Це місцевий фольклор. Але виявилося, що не вони шукали Геррі, а Геррі шукав їх. Тінь майнула між ящиками з рибою. Перш ніж Джуді встигла зреагувати, щоденник вирвали з її рюкзака. «Він тут! За ним!» – крикнула Джуді. Погоня продовжилася. Цього разу вона привела їх за межі міста, до похмурих скелястих урвищ Копенгуфера. Холодний вітер свистів між камінням. «Джуді, це божевілля!»
Задихався Нік. Ми втікачі, а ще ми ганяємося за гігантським змієм посеред ночі в горах. Може, кинемо це все? Ніколи! Джуді не збавляла темпу. Ми маємо дізнатися правду. Сліди привели їх до моторошного, старого, покинутого дерев'яного будинку, що балансував на краю прірви. Вони обережно зайшли всередину. Підлога скрипіла під кожним кроком. І тут їх наздогнала поліція.
Виходьте з піднятими лапами!
Пролунав голос Бого з мегафона зовні. Будинок, не витримавши ваги стількох тварин, почав тріщати. Старі балки стогнали. Підлога під ногами Ніка провалилася. Він полетів вниз, але в останню мить його схопили міцні лапи офіцерів спецназу. «Ніку!» – закричала Джуді. Вона була на іншому боці провалля. Будинок розколювався навпіл. Вона ковзала до краю. І раптом щось довге і сильне підхопило її. Це був Геррі. Він витягнув її на безпечне місце, а поруч із ним стояв Поберт Лінкслі.
Дякую, Геррі.
Спокійно сказав Поберт, забираючи щоденник у змія. Чудова робота. Джуді завмерла. Геррі та Поберт працювали разом. Вони опинилися в розкішному наметі, який Поберт розбив неподалік.
Вибач за театральність на балу, Люба.
Сказав Поберт, гортаючи щоденник.
Мені потрібно було виманити книгу у батька, а Геррі потрібна була ваша увага.
Геррі, який тепер здавався не таким вже й грізним, схилився над обкладинкою щоденника. Моя прабабуся Агнес була генієм, прошипів він сумом. Це вона спроєктувала Зоотрополіс, місто, де хижаки та травоїдні могли би жити в гармонії. Але Ебенезер Лінкслі вкрав її плани. Він привласнив її славу. Поберт кивнув.
Так, старий Ебенезер був ще тим негідником. Він не просто вкрав плани, він стер з лиця землі дім Агнес, ущелину рептилій, засипав її тисячами тонн снігу та льоду, щоб приховати докази.
Геррі використав свій особливий зміїний зір, здатний бачити теплове випромінювання та приховані шари фарби. Під обкладинкою щоденника проступилася прихована мапа. Ось вона! Вигукнув Геррі. Мапа веде до ущелини рептилій. Вона знаходиться прямо біля кліматичної стіни Тундратауна. Там під льодом може бути дім Агнес. І патент! Справжній патент на Зоотрополіс. Саме він являється доказом, що Агнес придумала місто Зоотрополіс. Поберт посміхнувся.
Тоді нам треба поспішати. Нам потрібно вимкнути снігові машини, щоби розтопити лід, але...
Він глянув на Геррі.
Тоді нам буде не солодко, друже. Ти ж холоднокровний.
Я впораюся заради прабабусі і заради того, щоб врятувати всіх змій, яких вигнали із Зоотрополіса, твердо сказав Геррі. Вони вирушили до Тундратауна. Чим ближче вони підбиралися до величезної кліматичної стіни, яка підтримувала вічну зиму в цьому районі, тим холодніше ставало. Геррі почав сповільнюватися, його рухи ставали млявими. Вони дісталися до кімнати управління. Геррі вже ледве міг рухатися, його луска вкривалася інеєм. Швидше, Поберте, вимикай машини! Квапила Джуді, допомагаючи змію. Поберт підійшов до панелі керування, але замість того, щоб вимкнути холод, він натиснув кнопку блокування дверей. Він обернувся до Джуді, його чарівна посмішка зникла, поступившись місцем холодній жорстокості.
А знаєш, Джуді,
сказав він, дістаючи з кишені маленький шприц.
Ти була права на вечірці, твоє передчуття не підвело.
Що ти робиш? Джуді відступила назад.
Ти занадто багато знаєш. Мені байдуже до правди про Агнес, зізнався Поберт. Мені потрібен цей патент лише для того, щоби знищити його назавжди. Моя родина залишиться героями-засновниками, а я стану тим, хто врятував нашу спадщину. <laughs> Ха-ха-ха-ха!
Він блискавично кинувся вперед і вколов Джуді шприцом.
Це зміїна отрута,
прошепотів він, коли Джуді осіла на підлогу, відчуваючи, як параліч охоплює її тіло.
Дуже символічно, чи не так? <laughs>
Тим часом Нік, якого заарештували, не сидів, склавши лапи. Завдяки своїм старим навичкам шахрая та несподіваній допомозі Ніблс, яка прогризла дірку в стіні поліцейського фургона, йому вдалося втекти. Він знав, де шукати Джуді, сліди вели до Тундра Тауна. Він дістався до кліматичної стіни, але Поберт вже чекав на нього. Вони зустрілися на зледенілому даху будівлі управління. «Де вона, Лінкслі?» – прогарчав Нік, вперше в житті втрачаючи самовладання.
Вона вже охолоджується,
усміхнувся Поберт, заганяючи Ніка до краю даху.
Ти запізнився, лисе.
Всередині кімнати управління Джуді лежала нерухомо. Геррі, незважаючи на власний холод, з останніх сил підповз до неї. Він обвився довкола її маленького тільця, намагаючись віддати ті крихти тепла, що в нього залишилися. «Тримайся, маленько офіцерко, змії непогані», – шепотів він. Його голос тремтів. «Ми завжди носимо з собою протиотруту». Він дістав зі свого потаємного мішечка на шиї маленький флакон і зубами витягнув пробку, вливаючи рідину в рот Джуді. Колір почав повертатися до щічок Джуді. Параліч відпустив. «Геррі, ти врятував мене!» – прошепотіла вона.
Тепер врятуємо твого напарника. Слабо посміхнувся Змій. На даху ситуація була критичною. Нік був у глухому куті, Поберт насувався. У тебе немає ідей, Вальт, глузував Поберт. Нік подивився вниз на глибоку ущелину, заповнену снігом, потім на лід під своїми ногами. Ха, можливо, ідей і немає, сказав Нік, і його фірмова хитра посмішка повернулася. Але є гравітація. Він з усієї сили тупнув ногою по льоду. Лід під ними тріснув. Нік і Поберт полетіли вниз. Але Нік не впав. Його лапу міцно схопила Джуді, яка встигла вибігти на дах разом із Геррі. Я ж казав, що ти переймаєшся занадто сильно, морквинко, вигукнув Нік, коли вона витягла його. А ти недостатньо, відповіла вона, обіймаючи друга. Поберт, однак, впав у глибокий сніг ущелини рептилій і, вибравшись, почав тікати вглиб. Він прямує додому Агнес. Ми не можемо дати йому знищити патент. Джуді, Нік, Геррі та Ніблз помчали навздогін. Вони знайшли його біля входу до старого, напівзруйнованого, але величезного будинку, який століттями був схований під льодом. Поберт вже тримав у лапах старий пожовклий сувій.
Це моє!
Закричав він, побачивши їх. Ні, це належить історії! Вигукнула Джуді. Після короткої, але напруженої сутички Нік знову використав свій трюк із підніжкою, і Поберт опинився обличчям у снігу. Джуді підняла сувій. Це був оригінальний патент на проєктування міста, підписаний самою Агнес де Снейк, що є беззаперечним доказом. Через кілька днів зоотрополіс гудів від новин. Поберта та Мілтона Лінкслі було заарештовано за численними звинуваченнями. На головній площі міста відбулася урочиста церемонія. Шеф Бого, який тепер виглядав набагато менш сердитим, особисто вибачився перед Джуді та Ніком, хоча й дуже тихо. Агнес де Снейк нарешті отримала визнання. Її статую відкрили поруч із мерією. Геррі плакав від щастя, обіймаючи холодний камінь постаменту. «Ну що, напарнице?» – штовхнув Джуді ліктем Нік, коли вони спостерігали за святом. «Схоже, ми все ще непогана команда, га? Незважаючи на наші розбіжності. Ми найкраща команда, Ніку», – посміхнулася Джуді. «І найкращі друзі. А тепер як щодо цієї подвійної порції лохини?» «О, тепер ти говориш моєю мовою, морквинко. Я пригощаю, але ведеш машину ти». Справу було закрито, але пригоди Джуді і Ніка в Зоотрополісі тільки починалися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.